Всіх вітаю на моєму каналі. У мене сьогодні полив орхідей, субота, полив на веранді. І ось показую вам цяцьку, яка, я не знаю, чому вона обожнює саме тут лежати на батареї, грітися, хоча тут холодно. І зараз в мене працює тут обігрівач, нагріває приміщення десь до чотирнадцяти-п'ятнадцяти градусів, бо було вісім. Нас дуже похолодало, навалило снігу. І поки нагрівається, зараз покажу, що у мене тут нового зацвіло. Спочатку цю кицю треба в хату занести, бо вона дуже заважає. І оце бачите, <laughs> яке в неї недовольне обличчя. Вона вже знає, що я її винесу. І отак от, коли вона тут шатається між орхідей, вона дуже неакуратна. Якщо я ставлю сюди горщики, щоб тішитися квіточками, які позацвітали, вони часто падають і б'ються горщики. Ну що, Манюнь, твій час скінчився. Я зараз буду поливати, показувати інші квіточки. Дивіться, яка в нас зима. Ну, а тепер є ще трішки часу, щоб зняти орхідеї і собі на пам'ять, що в мене було в січні місяці. Зараз покажу, у мене зацвітла катлея. Зараз я її звідти зніму. До речі, ще цвіте досі анцидіум. Який він же гарнючий. Цей вже відцвів, а цей ще цвіте, цвіте, цвіте. Ось скоро, ось-ось зацвіте мій kingianum, той, що міні і росте на блоці. Я його вже винесла сюди, бо дуже швидко він сохне і намагаюсь майже кожного дня хоч трішки приснути його, щоб не сушив квіточки. Так, ну і ось катлея, яку я зняла. Вона вже давно цвіте. Це хто у мене? Cattleya labiata carnea. Ось така, така дуже ніжний колір губи. На камеру вона яскравіша, а насправді він такий блідий рожевий, такий більш до пастельного кольору.
І катлей у мене наразі дуже мало залишилось. Он ось-ось виросте. Зараз я її звідти зніму. Це, якщо хто пам'ятає, я була залила дві катлеї, коріння позгнивала, пересадку робила. Якщо комусь цікаво, то я в описі під відео вставлю посилання, як я їх пересаджувала, яке було коріння. А зараз воно ось таке. Воно ростало сухуще, сухуще. І коріння росте, хоча температури досить низькі тут. Коріння росте. І ось чохол. А в чохлі там щось уже буде. <clears throat> Так, не видно, зараз я її поставлю. А в чохлі он вже виходять бутончики, видно. Такий товстенький, гарненький. І отак вона заросла. Корінчики такі гарненькі, і зараз вони ростуть. Бачу, ще он хтось з бутонами. Там далі ще хтось, ну то вже потім буду показувати. Фаленопсис, ось дивіться. Так, скільки тут зараз нагрілося, глянемо. О, вже гарно нагрілось, треба вже й поливати. Е, бачите, отак я їх поливаю, а потім оце висушую їх. Тобто вони мокрі не стоять. І в нього два квітконоса росте. І ось вже бутончики починають вимальовуватися. Ось іще теж. Ну тут йому тепліше, бо він над батареєю в нього, бачите, так вітають інші квіти. Та ні, ще бутончики формуються далі. І ще один квітконос. А що я хотіла показати, які цікаві бутони стали в анцидіума. Ось цей анцидіум. Дивіться, у нього бутони як гречка <laughs> зелена. Вон вже які поналивалися. Були як косички, коли я показувала його. Дуже-дуже чекаю на його жовті квіти і, і як він гарно розголуджується. Ну це ж молода рослина, це поділка, і тому поки що такий квітконос. Але ця поділка вже знайшла собі нову хазяйку, поїде в Україну. В цього ще ростуть.
Завжди тішить мене оцей дендробіум. Він цвіте так часто і ніяких йому особливих умов не треба. І довго цвіте. Зараз оці квіточки як відцвітуть, то на черзі ось іще одна бульба. А там нові почнуть рости. Оцей гарнюнчик теж довго цвіте. Починає розпускатися ще один онцидіум. Ось такі в нього квіти красиві. Зараз як тюльпанчики ще не відкриті. А тепер покажу оцей дендр ще раз. Він відкрив свої квіти, який же він гарнюній, дивіться, жовтий, з весняночками. Такі, як зірочки, дуже пахне. Чимось таким весняним, дуже приємний аромат. Ну, якось його показати не дуже, ну, красивезний. Дуже красивий. О, а я й не бачила, в катлеї ще один чохол. <laughs> Квіти бачила, ще один чохол не бачила. Зараз покажу ще один дендробіум. Ось, це мій конвалія. Починаю тільки-тільки відкриватися. В нього три квітконосі зараз. І скоро тут теж буде так пахнути. Цимбідіум цвіте. Зелений з такою губкою. Там в нього ще квітконоси є. Того року він якось цвів рясніше, було більше квітконосів. Може, тому що я його перевалила, але там я дивлюся ще он, може ще вилізуть. Бо показували ті дівчата, в кого є такі, так вони у них якось частіше випускають і випускають квітконоси. Оце ще цвіте. Тігрік мій так і цвіте ще. Ох, і красивий. І цей цвіте. У нього два квітконоси. А цей потихеньку якось так відкриває свої квіточки. А це касіопе. Його б треба винести на віранду, але ж в нього такі розміри. Дивіться, яке воно здоровенне. Яке воно здоровенне. І он вже цвіте, я бачу.
І ось цвіте, я бачу. Ну, це ще не все. Він готується дуже-дуже гарно готується до квіткування. Як це я пройшла мимо? Вона так довго цвіте і постійно викидує, викидує нові квітконоси. Ось видно ще один. Така гарнюня. Зараз буду тут вас всіх поливати, прибирати, бо листя падає, мох падає. Сухі-сухі. Оце з бульби вирощую онцидіум. Пам'ятаєте мій медузку епідендрум? Дивіться. Корінчики ростуть. Ось почав гарно рости. А на цьому тубері щось нічого не росте. Не хоче рости. Ось, винести треба на віранду, так пахне. Ще один маніліформа зацвів, а ті вже занести. І треба вже винести на віранду Golden Natalie. Починає вже відкривати квіточки потихеньку, там він швидше зацвіте. І ось іще один. Зараз я його винесу на віранду і покажу. Це австралієць. Ай, іду, іду, хотіла щось показати, дивіться. Це той, що росте на пеньку. Дивіться, скільки в нього теж ось-ось, треба його теж винести туди. Скільки буде квітів. Скільки буде квітів багацька. А тепер можна роздивитися. В нього такий розовий колір і такий поступово переход з білого до рожевого. Він дуже яскравий. Оце на відео. Насправді він дуже-дуже ніжний, такий колір рожевий. І так, губку хочу показати ближче, яка вона розмальована. Якийсь візеруночок на ній дуже красивий. Теж пахне. Цей цвіте в мене вже другий раз. Ось вони як приїхали з Австралії, і деякі дуже довгенько виростаються на наш сезон, коли весна, коли літо. І ось, ось така краса ще в мене зацвіла. Ось іще один, ну він вже відцвітає, я його показувала, цей яскравіший. А цей А цей такий ніжного кольору рожевого. Ну, це вже відцвітає. І це цвіти, ось я показувала, да, це кейк так цвіте. Бо це не квітконос. Ось видно, як квітконос росте, який, яка в нього форма, як він тонкий, да? І ось тут видно, що це як кейк, який він скоро буде рости. Он вже і брунька. Це я тільки побачила. Треба буде відсаджувати пізніше. Ну, а на цьому все, буду поливати орхідеї. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.